О Боже мій Боже, хвала Тобі за те, що розпалив Ти вогонь божественної любові у священному дереві на вершині найвищої гори, у дереві, яке ані від сходу, ані від заходу. Той вогонь палав доти, доки його полум'я не здійнялось вгору аж до сонму Вишнього, та від нього ті сутності не зайнялися світлом проводу і не вигукнули: «Воістину, побачили ми вогонь на схилі гори Синай». О Боже мій Боже, роздмухуй цей вогонь день у день, аж поки жар його не приведе в рух усю землю. О ти, мій Господи, запали світло любові Твоєї в кожному серці, вдихни в серця людські дух знання Твого, звесели їхні душі віршами одності Твоєї, поклич до життя тих, що скніють у своїх могилах, остережи гордовитих, наповни світ щастям, ниспошли на землю кришталево чисті води свої, та в оточенні явленого сяєва передавай з рук у руки чашу з вином, змішаним із камфорою. Воістину, ти дарувальник, той, хто прощає, вічний обдаровувач. Воістину, ти милосердний, співчутливий.